Сьогодні партія «Фронт Змін», її молодіжне крило організовує акцію «Вухо влади». Президент наш Віктор Федорович Янукович не чує тих вимог, які ставить молодь. Він не виконує своїх передвиборчих обіцянок. Де 1 000 000 безкоштовних квартир, які мала роздати влада? Де підвищення народжуваності? Де бюджетні місця? Цього всього нема. Президент нам бреше і не виконує свої передвиборчі обіцянки. Він обіцяв почути кожного. Сьогодні ми будемо чистити йому вуха. Отак!
Але справа в тому,
Ми сьогодні будемо не тільки чистити вуха, а ще й дивитися, чим вони там забруднені. Чому він нас не чує? Насправді дуже просте рішення. Що там чим вухо забите?
але що, чекайте, що він ото
Вухо забите мерседесами Є-класу за 100 тисяч доларів. 230 тисяч доларів коштує робочий день Януковича. 230 тисяч доларів. Грошима забиті його вуха. Тому він нас не чує. 84 мільйони доларів в рік витрачає президент. 84 мільйони доларів. Чим же ще забиті вуха президента? О! Диво, гелікоптер за 2,5 мільйона євро. Зрозуміло, що він нічого чути не буде, коли в нього в вухах стільки всього.
чуєте, слухайте, що то, послухайте мене.
Наш президент є найдорожчим президентом світу. 100 гектарів землі в Межигір'ї. Величезна кількість машин. Величезні витрати, 230 тисяч доларів в день, які витрачає президент на своє утримання. Він є третім в списку найдорожчих президентів світу. Ми маємо прочистити йому вуха. Ми маємо прочистити йому вуха для того, щоб він почув наші вимоги. Партія «Фронт Змін» сьогодні закликає прочистити вуха владі. Прочистити! Щоб він нарешті почав чути те, чого ми вимагаємо від нього. І почав чути дійсно кожного, те, що він обіцяв нам всім.
Але чекайте, як він буде чути кожного, як він має вертольоти, він літає, то де там люди є, де він почує?
Пані, абсолютно з вами згідний. Він нас чути і не збирається. Нам потрібно говорити про це, щоб люди знали, що президент нас не чує.
Правильно, бо як він має вертольоти, літає там, то де він людей чує?
Ось таке дурне.
Спустити президента з неба і прочистити йому вуха. Це вимога тернопільського народу до президента. Люди, дякуємо всім вам і просимо вас залучатись до акції «Прочистим вуха владі». Роздавайте листівки в своїх університетах. Розказуйте про те, що президент не виконує своїх обіцянок. Робіть так, щоб він почув нас все ж таки. Дякую всім за увагу. Всього найкращого, до наступних зустрічей.
А що йому зробити, щоб він почув?
Напевно, на наступний раз не вибрали.
Ви хоч на голову щось одівайте. Бо вони придурки будуть і є, а ви себе простудите.
Ну, з ким? Здоров'я треба берегти, з цим згідно.
Ви вже за одного стояли.
З цим згідно. Опускаємо орудие.